Всім привіт! І я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду знову робити котлетки. Котлетки рибні я буду робити. І що мені для цього треба? Значить, у мене тут рис, ну, стакан рису десь. Одна картоплина, цибулю я покришила дрібненько. Можна перемолоть, перебити блендером, ну не це. Я дуже дрібно покришила її цибульку. Тепер і сюди зараз натираю я окремо у миску, натру зараз я картоплину. Нам треба буде трошки віджати сік. Натиратиму на, на ось таку тертушку. І так, картоплину я зітерла, тепер трошки віджимаю сік у неї. Отак. Бачите, який крохмалю багато в її. О, так. Тепер далі що ми робимо? Значить, далі ми беремо консерву. Консерва у маслі. Ось така. Вона тут трошки, то зараз я її перекладу в тарілочку. Мисочку, щоб мені зручніше було її потовкти. Мені юшка дуже не треба. Як треба буде, тоді добавлю. Отак ось. Вибираємо рибку, яка є, звичайно. Тут ще буде підливка на вермишельку. Отак, все. Так. І гарно розминаємо. Розминаємо і додаємо до нашого фаршу сюди. Отак. І тепер відправляємо сюди до нашого фаршу. Солимо за смаком, перчимо також за смаком. І далі вимішуємо. Так, я присолю.
Так, і перемішуємо. Це перемішувати буду вручну. Сковорідку поставила, вона гріється. При бажанні, хто не постує, можете додати яйце. Отак ось гарно вимішуємо. Фарш вимісили і тепер формуємо котлетки. Макаємо руки у водичку чи в олійку, будь-куди. І формуємо такі ось такі котлетки. Перед тим, як буду класти на сковорідку, буду вмокати у паніровочні сухарі. Так що ось такі в мене будуть сьогодні котлетки. І так, сформувала я котлетки і тепер буду вмокати отак їх у паніровку і відправляю на сковорідку обжарюватися. Ось такі. Слідуючу так. Так. Слідуючу таку же. І так, жаряться наші котлетки. І будемо зараз їх перевертати. Вже на одній вони стороні піджарилися, я думаю. Бачите, підрум'янилися. Такі ловкенькі. О. І перевертаємо на другу сторону, хай вони собі піджарюються. Бачите, не розвалюється ніде нічого, нормально. Все. Ось так. І хай піджарюються. І так, друзі, пожарила я котлетки. Ось такі вони получилися, як бачите. Ось запрошую всіх на вечерю. Хто бажає, заходьте, пригощу. Ось так, ось таке. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.